Доброго дня! До вашої уваги останні оперативні новини Золочівщини. До Золочівського відділу поліції п'ятнадцятого листопада звернувся тридцятиоднорічний житель Золочівщини та повідомив, що з подвір'я багатоквартирного будинку було викрадено його скутер, чим заподіяно шкоди на суму шість тисяч гривень. двадцять першого листопада під час оперативно-профілактичного відпрацювання району працівники кримінальної поліції Золочівського відділу поліції встановили, що до крадіжки причетний двадцятиоднорічний мешканець одного із сіл району. Речовий доказ скутер вилучено. У кримінальному провадженні, відкритому за ознаками частини першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка», досудове розслідування триває. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, до трьох років позбавлення волі. Працівники кримінальної поліції Золочівського відділу поліції двадцять другого листопада під час оперативно-профілактичного відпрацювання території міста виявили та вилучили у квартирі сорокадвохрічного місцевого мешканця предмет, схожий на бойову гранату еф один із запальником. Зі слів чоловіка, даний предмет він знайшов на смітнику біля будинку та, будучи в нетверезому стані, вирішив принести його додому. Вилучене, скероване на експертизу. Проводяться слідчі дії. двадцять четвертого листопада працівниками кримінальної поліції було встановлено особу зловмисника, який в серпні дві тисячі шістнадцятого року вчинив крадіжку із автомобіля тридцятисемирічного місцевого мешканця. Вчинив він крадіжку мобільного телефона вартістю п'ять тисяч двісті гривень. Ним виявився шістнадцятирічний місцевий підліток. Викрадений телефон хлопець здав у ломбард, а гроші витратив на власні потреби. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, до трьох років позбавлення волі.
двадцять четвертого листопада надійшла заява від сорокадвохрічного жителя Золочівщини. Чоловік повідомив, що в ніч на двадцять третє листопада невідома особа з його трактора викрала п'ятдесят літрів дизельного палива. Працівниками поліції в ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до крадіжки причетний двадцятисемирічний житель одного із сіл району. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Проводиться досудове розслідування. Шановні громадяни, якщо ви стали свідком будь-яких правопорушень, звертайтесь на телефонну лінію сто два або безпосередньо в Золочівський відділ поліції.